Всім привіт! З вами Аріна, і ви потрапили на мій канал. І, о боже, Аріна повернулася на YouTube. Скільки ми з вами не бачились? 2 місяці? Я думаю, що приблизно так. Це дуже великий проміжок часу, я дуже сильно перепрошую, що мене так довго не було. Не то є своє причини. По-перше, мене трошечки завалив 11 клас, і, мабуть, це та причина, по якій я записую це відео. А також у мене трошечки трабли, ну, не трабли, а просто дуже багато роботи з приводу вступу, з приводу НМТ, коротше, дуже багато всього, і тому я так затрималася. Одразу хочу перепросити за мій голос, оскільки я трошечки хворію і ще розмовляю так трошки в ніс, а також перепрошую за звуки на фоні, якщо ви раптом їх чуєте, я спробую їх прибрати, але ви вже вибачте, але я не можу вигнати майже двохрічного братика з дому, тому я не хочу його виганяти, тому якби я дуже перепрошую, але я зроблю все можливе, щоб вони нікого не дратували. Отож, сподіваюся, що ви раді мене бачити, і сьогоднішнє відео я хочу присвятити порадам одинадцятикласникам або тим речам, поговорити про ті речі, про які я, як одинадцятикласниця зараз, хотіла би знати, мабуть, десь ще в класі в 10-му і просто мати розуміння, що мене чекає і до чого готуватися. Тому, якщо ви одинадцятикласник і ви або десятикласник, навіть який тільки-тільки буде вступати цього року там, чи наступного вже в 11 клас, то це відео саме для вас. Залишайтеся, сподіваюся, що ви сьогодні почуєте для себе щось корисне. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео, тому що я зараз планую трошки заактивитися, оскільки почався у нас грудень, і нам потрібно трошки якоїсь такої атмосфери. Тому все буде, все буде. Я хочу трошки заактивитися з відео, тому щоб нічого не пропустити, обов'язково натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал, і ми йдемо до цифри 1000 підписників. Я вже не знаю, коли воно буде з тим, як я часто викладаю відео, але сподіваюся, що скоро. Також пишіть позитивні коментарі, мені завжди приємно їх читати. Ну, а ми починаємо. Поїхали! Отож, перша річ, про яку хочу поговорити, це НМТ. НМТ – це така річ, яку обговорює, мабуть, весь YouTube, весь TikTok і взагалі все, що може, да, звучати про 11 клас, це НМТ. І для того, щоб не розповідати вам купу класних фактів, яких я сама ще не знаю, оскільки не побувала в experience і НМТ, я вам розповім те, що я знаю на 100%, і те, з чим я стикнулася як 11-класниця, що стало для мене проблемою.
НМТ займає реально багато часу. Як би банально це не звучало, це реально важлива річ, яку потрібно враховувати. І під багато часу я маю на увазі багато часу екстра, тобто поза школою. В програму одинадцятикласників не включена підготовка до НМТ взагалі. Тому, коли, наприклад, ваші вчителі або школа впроваджує якісь заходи, або, в принципі, фокусується на підготовці до НМТ, користуйтеся цим, це дуже великий лайк. Наприклад, у нас з усіх вчителів лише одна вчителька не йде за програмою, а просто готує нас до НМТ, за що я їй дуже-дуже сильно вдячна, оскільки я пробники зараз пишу дуже добре, чисто завдяки їй. Зараз я кажу про українську мову, якщо що. Тому просто враховуйте той факт, що в програму шкільну не включено НМТ. І тому більшість вашої підготовки до цього екзамену буде ґрунтуватися саме на самостійній підготовці і курсах додаткових, які, відповідно, займають позашкільний час. Тому це банальна річ, яку потрібно просто враховувати і розуміти, тому що не завжди люди, переходячи в 11 клас, розуміють, що це буде займати дуже багато саме овер часу, тобто не того, що ми приділяємо школі і домашньому завданню, а ще додатково. Тому що, наприклад, я приблизно розуміла, що це буде займати якийсь час, проте не думала, що це буде дійсно так багато. Зараз я активно до НМТ не готуюся і почну це робити в другому семестрі, але про розподіл по семестрам ми поговоримо з вами трошечки пізніше. Другий пункт, про який я хотіла поговорити, плавно випливає з першого. І зараз я говорю про те, що позашкільних занять та не обов'язкових шкільних активностей має бути небагато. Позашкільні заняття – це не тільки гуртки, там, спорт, танці, акробатика, не знаю, гімнастика і тим, все, чим ви займаєтеся. Це саме такі заняття, які дуже варіаційні, скажімо так. Це олімпіади, це манівські роботи, будь-які інші речі, які виконуються поза школою або є необов'язковими. А насправді це не означає, що їх не має бути, тому що я сама писала і олімпіаду з географії, і я пишу зараз МАН, в принципі, як і 2 роки до того. Але це все ж означає, що їх має бути обмежена кількість, оскільки вони також займають велику кількість часу. Наприклад, щоб ви розуміли, як я трохи змінила свої своє навантаження з приводу цього. Якщо зазвичай я беру участь приблизно в двох-трьох олімпіадах і одній манівській роботі, то цього року я брала участь лише в одній олімпіаді, і в мене одна манівська робота. Спочатку в мене їх було дві, але в процесі я відмовилась від однієї, знову ж таки, через брак часу. Тому я просто хочу наголосити на тому, що дуже дуже велике навантаження йде через НМТ і вступ до ВНЗ, вищих навчальних закладів. Відповідно, просто немає часу на те, щоб фокусуватися на всіх речах і робити все якісно. Тому важливо просто зменшити цю кількість для того, щоб вам було легше. Тому що саме в 11 класі ці всі позашкільні роботи, вони особливо вже нічого вам не змінять. Тобто характеристика, да, у вищі навчальні заклади береться зазвичай за 10-11 клас. Ну, як у мене, ой, за 10-9 клас. Вона береться за 10-9 клас. Репутація також встановлюється, я думаю, до 11 класу, вона вже якась у вас устаканена, і, скажімо так, встановлювати її олімпіадами і конкурсами в 11 класі вже трошки недоречно. Ну, не те, щоб недоречно, але просто воно не призведе до настільки великих результатів. Тому в 11 класі постарайтеся максимально звільнити себе від цих, скажімо так, додаткових зобов'язань і просто сфокусуйтеся на чомусь більш важливому. 11 клас – це в першу чергу про фокус і визначення пріоритетів. Про це я вже тільки що сказала, але важливо прямо загострити на цьому увагу, тому що дуже важливо сфокусуватися на чомусь, поставити собі ціль на 11 клас, тому що без цілі важко працювати. Перше, що важливо сказати саме в цьому моменті фокусування на чомусь конкретному, це момент пріоритизації. Дуже важливо розставити пріоритети таким чином, щоб ви фокусувалися лише на найважливішому і не розпилялися на багато справ. Це стосується і минулих пунктів, про які я казала, проте саме зараз я хочу загострити увагу на тому, що основний фокус 11-класника, на мою думку, це НМТ і ВНЗ. НМТ потрібно успішно здати, у ВНЗ потрібно добре вступити. І якщо у деяких хлопчиків або дівчаток фокус на НМТ трошки менше, оскільки вони обирають вищі навчальні заклади за кордоном, він все одно є, оскільки більшість з нас його здають. Я знаю кілька прикладів дітей, які відмовились від здачі НМТ, і, в принципі, я вважаю, що це має місце бути, але я все ж таки буду його здавати, навіть незважаючи на те, що вступатиму за кордон. Оскільки НМТ валідний доволі довго, і Скажімо так, через те, що він валідний довгий період часу, це дає мені таку собі подушку безпеки, а раптом що, я зможу вступити в того ж самого Шевченка або Могилянку, або перевестись там на другий, третій курс. Тобто все можливо. І здача НМТ важлива. Так само, як і вступ до вищих навчальних закладів. Тобто це такі два main фокуси, які має переслідувати кожен одинадцятикласник. І, на мою думку, знову ж таки. Але point саме цього от пунктика, підпунктика в тому, що потрібно визначити собі ціль і працювати в її розвиток, скажімо так. Тобто 11 клас без цілі буде дуже важким. Це все, що я хочу сказати цим пунктом. Тому просто така порада: поставте собі якусь ціль, наприклад, я не знаю, я хочу здати НМТ на 180+, або я хочу вступити в Германію, боже, Німеччину. Я хочу вступити в Німеччину або в Англію. Тобто поставте собі ціль, бо з ціллю завжди працювати легше. Я це, мабуть, казала увесь час, що в мене є канал, і така штука мені дійсно допомагає, ну, тому користуйтеся, скажімо так. Говорячи про ВНЗ, завчасно про них подумайте. Зараз поясню, що я маю на увазі під цим пунктом. Взагалі, це, мабуть, більше стосується десятикласників, ніж одинадцятикласників. Проте також важливий пункт, який я би хотіла зазначити. Про вищі навчальні заклади потрібно думати завчасно. Прямо реально завчасно. Тобто в 11 клас потрібно заходити вже з розумінням, що я хочу туди, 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 і документи я подаю туди, туди, туди і туди. Перше, що потрібно визначитись, як мінімум, це ви вступаєте в країні проживання чи за кордон. Тому що документи, подача, все кардинально відрізняється. Якщо ми, наприклад, говоримо про країну проживання, в нашому випадку це Україна, то все це робиться після здачі НМТ, і вам взагалі весь рік немає про що хвилюватися умовно. А якщо ми говоримо про закордонні вузи, то потрібно вже працювати на випередження. Тобто потрібно все робити вже в вересні, жовтні, листопаді, починати роботу, і часто деякі тести проходять у грудні, в червні, як НМТ. Тобто це все залежить від того, в який вуз ви вступаєте, чи потрібен туди екзамен і так далі. Тобто документи зазвичай починають збиратися саме в Скажімо так, в вересні, листопаді, в цих місяцях. Тому тут просто потрібно визначитися, як мінімум, в яку країну ви хочете вступати. Також дуже добре на цей момент вже розуміти спеціальність, оскільки тоді коло звужується і, в принципі, стає легше обирати. Зрозуміло, що дітям, котрі вступають в Україні, да, по місцю, їм набагато легше, тому що є там більше часу на подумати, більше часу на обрати вуз. В моєму випадку, да, це, наприклад, не так, і в випадку дуже багатьох зараз дітей, людей. Тому що я вступаю за кордон, і для мене, скажімо так, більш проблематичним є затягування з документами і подібними речами. Тому просто така собі порада: подумайте максимально завчасно про саме про ВНЗ, куди ви хочете вступати, тому що це надзвичайно полегшить вам життя вже в 11 класі, коли вам не потрібно мешкатися і думати, а куди мені вступити. Ну і останнє, про що я би хотіла сьогодні поговорити, це той самий поділ на два семестри, про котрий я зазначала ще у самому-самому початку нашого відео, воно одне, про яке я зазначала в початку відео. І що я маю на увазі під цим? Особисто я користуюся цією технікою, вона мені дуже допомагає. Я розділила собі рік на умовних дві частини. Перша частина – це повністю перший семестр і перша частина другого, друга частина – середина і кінець другого семестру. В першій частині я займаюся повністю ВНЗ, вищим навчальним закладом, вступ, мотиваційні листи, CV, здача тестів, котрі проходять в цей період, і так далі, тому подібні речі. Тобто я зараз говорю про те, що потрібно, скажімо так, не потрібно, а бажано поділити свій семестр. Друга частина у мене повністю відведена на підготовку до НМТ. Тобто я буду підключати курси додаткові, якщо мені вони будуть потрібні, і подібні речі. Тобто для того, щоб у вас не було все в кучі, тобто, так, тут мені потрібно підівчити це для вступу в університет, тут мені потрібно підробити це, тут мені потрібен CV, мотиваційний, тут мені потрібно НМТ. І все це в отакій от каші і кучі в голові, і це все дуже незручно структурувати у себе. Тому набагато простіше буде поділити семестр Поділити рік на семестри і працювати таким чином. Особисто мені так легше, і це чисто така порада для людей, які зараз страждають купою таких накиданих справ і не можуть з ними розібратися. Мені це допомагає, мені від цього легше, і, можливо, вам від цього також буде <laughs> легше в 11 класі, оскільки він, в принципі, дуже важкий, і тут реально навіть сперечатися ніхто не буде. Ну і на цьому все. Я дуже сподіваюся, що це відео було вам корисним, що воно вам допомогло, трошечки, скажімо так, розставило крапки над «і» з приводу 11 класу. Ну і я дуже вдячна вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть свої класні коментарі. Чекаю від вас фідбека з приводу закордонних вузів, чи потрібна про це інформація, чи не потрібна. Якщо потрібно, то буду думати, яким чином її подати. Ну і якщо вас цікавлять будь-які питання, ви також можете задавати їх в коментарях, будемо з вами говорити і, можливо, про щось навіть запишу відео. Ну, я ще раз вдячна вам за перегляд. Всіх люблю і до зустрічі в наступних роликах. Пока-пока.